Вдивляючись у нічне небо, ми милуємося сяйвом місяця, мерехтінням безлічі зірок, загадковими візерунками сузір'їв, та особливо вабить зір промениста сріблясто-біла смуга, яка, мов серпанок, оперізує небо. Здається, ніби хто проклав по небу дорогу. Цей розсип зірок так і називають молочний або чумацький шлях. Ми бачимо не весь молочний шлях, а крихітну його частинку. Насправді ми перебуваємо всередині нього. Планета Земля з усією сонячною системою і разом з мільярдами зірок входять до молочного шляху. Такі величезні об'єднання зірок називають галактиками. Їх у Всесвіті безліч. Що ми бачимо, коли піднімаємо голову і дивимося в небо? Увечері місяць і зорі, а вдень сонце. Ми знаємо, що там над нами безмежний всесвіт і прагнемо дізнатися про нього більше, розвідати, дослідити його. Тож почнемо знайомство з наших найближчих космічних сусідів – планет Сонячної системи. Щоб краще порядок планет запам'ятати, треба правило таке знати. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Сонце – найближча до нас зірка і центр сонячної системи. Навколо нього обертаються 8 планет. Сонце дає їм своє тепло і світло. Кожна планета має свій шлях, який називають орбітою. Що далі розташована планета від Сонця, то довша її орбіта. Меркурій – перша планета. Це найменша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути або надмірно холодно, або надміру спекотно. Температура може коливатися від мінус 180 градусів до плюс 430 градусів Цельсія. Усе залежить від того, яким боком Меркурій повертається до Сонця.
Венера – друга планета. Це третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця й Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці, тому її називають вранішньою або вечірньою зорею. Іноді Венеру називають сестрою Землі або її близнюком, бо вони схожі за розмірами. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи, єдина планета, на якій відоме життя, домівка людства. Земля – єдине тіло Сонячної системи, на якому є життя – люди, тварини, рослини. Землю інколи називають світом, латинською назвою Терра або грецькою Гея. Марс – четверта планета. Цю планету ще називають червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. День на Марсі триває майже стільки ж, як і земний, а от рік майже удвічі довший від земного. Марс – це холодна планета. Середня температура на Марсі – мінус 60 градусів. Значно нижча, ніж у найхолоднішому куточку Землі. Вчені пояснюють це великою відстанню планети від Сонця, джерела тепла. Юпітер – п'ята планета. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Це дуже незвичайна планета. Такі відомі нам атмосферні явища, як шторми, блискавки, полярне сяйво, на Юпітері набагато масштабніші. Життя на Юпітері немає, що й не дивно з огляду на такі складні погодні умови. Однак деякі супутники цієї планети мають океани під поверхнею, де можливе життя. Сатурн – шоста планета. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Це ще один газовий гігант. Сатурн має найзахопливішу систему кілець з усіх планет Сонячної системи. Їх у Сатурна аж 7. Доба на Сатурні триває лише трохи більше 10 земних годин. А от рік продовжується цілих 29 земних років.
Уран – сьома планета. Уран – це одна з найзагадковіших планет. День тут триває приблизно 17 земних годин, а рік аж 84 земних роки. Ще одна загадка Урана. Планета обертається, лежачи на боці, по горизонталі, а не по вертикалі, як інші планети. Тому рух Урану навколо Сонця особливий. Він котиться уздовж своєї орбіти, перевертаючись з боку на бік, подібно до казкового колобка. Нептун – восьма планета. Це один із найменших газових гігантів. Доба на Нептуні триває приблизно 16 земних годин, а от рік цілих 165 земних років. Адже ця планета дуже віддалена від Сонця. На Нептуні буяють найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи, а температура поверхні складає мінус 220 градусів по Цельсію. Іноді Нептун, як і Уран, називають крижаним гігантом, бо у складі цієї планети багато замерзлої води. Тож зовсім не дивно, що життя на Нептуні немає. Ну ось ми з вами і познайомилися з планетами Сонячної системи. А щоб закріпити наші знання, давайте вивчимо віршик. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун, вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Ну от, малята, на цьому ми і закінчимо наше заняття. Я бажаю вам гарного дня і до побачення!